Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про PMBOK 7, останнє видання, яке кардинально змінило підхід до управління проєктами. Це не просто нова версія, а справжній крок уперед для світу управління проєктами. Якщо попередні видання були націлені на чіткі процеси і строгі інструкції, то сьома версія набагато більш гнучка і принципова. І це однозначно класно. А найцікавіше, ми ще й обговоримо, що нам обіцяє PMBOK 8, чому ці зміни викликали таку хвилю дискусій, що залишилось, а що зникло назавжди, скільки буде актуальним PMBOK 7 і як скласти PMP у 2025 році. Поїхали розбиратись разом. Почнемо з основ. PMBOK, або Guide to the Project Management Body of Knowledge – це, можна сказати, біблія проєктного менеджера. Тут зібрано усі кращі практики, методи, процеси та стандарти, які допомагають ефективно керувати проєктами. Якщо ви тільки починаєте свій шлях у проєктному менеджменті, то я б не радив одразу читати PMBOK. Це може бути складно і навіть відбити бажання стати PM, якщо чесно. Хоча сьома версія і читається набагато легше, ніж попередні. Але якщо ви вже пропрацювали хоча б 2 роки і починаєте думати про те, що можна робити краще чи більш правильно, або ж прагнете скласти сертифікацію PMP, це ваш головний інструмент. Недаремно ж ця сертифікація вимагає мінімум 3 роки практики для допуску до екзамену. Що ж змінилося в PMBOK 7? У сьомій версії PMBOK відбувся значний зсув від традиційного процесного підходу до принципово нової структури, заснованої на принципах. Раніше керівники проєктів керувались 49 процесами, згрупованими в 10 областей знань. Тепер же основний акцент зроблено на 12 принципах управління проєктами, які спрямовані на максимізацію цінності. Ці принципи включають відповідальне керівництво, або ж stewardship, бо менеджер повинен бути турботливим, поважати та підтримувати свою проєктну команду. Друге – командна робота. Тут все просто. Команда без менеджера може зробити проєкт, а менеджер без команди – ні. Третє – це залучення зацікавлених сторін. Місія менеджера – прагнути зрозуміти інтереси та очікування зацікавлених сторін і залучати їх до процесу створення цінності. Четверте – зосередження на цінності, або ж value focus. Ми повинні постійно оцінювати та адаптувати проєкт для максимізації його цінності. П'яте – системне мислення. Найскладніше, але найпотрібніше, що повинен вміти менеджер – розглядати проєкт як частину більшої системи з багатьма взаємозв'язками. Шосте – лідерство. Думаю, тут і пояснення зайві. Сьоме – адаптація процесів, або ж tailoring. Пам'ятайте, що кожен проєкт унікальний і треба налаштовувати підходи та процеси відповідно до контексту. Восьме – це якість. Це те, що допомагає проєкту досягти своїх цілей. Важливо, щоб результати відповідали вимогам і були без дефектів. Вбудовуючи якість у процеси, можна забезпечити своєчасну доставку, зменшити витрати та підвищити задоволення клієнтів. Дев'яте – складність, або complexity. Постійно оцінюйте складність проєкту і коригуйте плани, щоб команда могла легко управляти всіма етапами проєкту.
Десяте – реакція на ризики. Це моя улюблена тема. Ризики можуть бути як проблемами, так і шансами, тому їх треба постійно контролювати. Реакція ж на ризики має бути швидкою, економною і підходити до вашої ситуації. 11. Адаптивність та стійкість. Налаштуйте свою команду і підходи так, щоб проєкт міг легко адаптуватись до змін, швидко відновлюватись після проблем і продовжувати рухатись вперед. І 12. Це зміни. Готуйте людей до них, щоб вони адаптувались до нових процесів і поведінки, необхідних для досягнення цілей проєкту. Важливо залучати всіх стейкхолдерів і не намагатись втілити забагато змін одночасно, щоб уникнути стресу та опору. Детальніше ми їх будемо розбирати в кожному з наших відео PMBOK Express. До речі, PMI вже видав драфт восьмої версії, яка знову матиме достатньо багато змін, і навіть в ньому я побачив повернення деяких моментів, які були прибрані в сьомій версії. Але реліз анонсують не раніше третього кварталу 2025, а екзамен на PMP сертифікацію буде базуватись на сьомій версії ще певний час. Тому ця серія відео точно буде вам корисна, якщо плануєте складати PMP в 2025 році. А зараз короткий ліричний відступ про те, що нас чекатиме у восьмому виданні. Згідно з останніми анонсами, PMBOK 8 планує повернутися до процесного підходу, але з врахуванням сучасних вимог та критики попередніх версій. Очікується, що буде представлено близько 40 процесів, що вже менше, ніж в шостій версії, але більше, ніж в сьомій, де процеси в принципі були відсутні. Це викликає питання, чи були усунені обмеження процесного підходу, чи це відповідь на зворотній зв'язок від спільноти. Отже, основні зміни в PMBOK 8. Перша і основна – це повернення процесів. Після резонансної відмови від них в сьомій версії їх тепер повертають. До того ж обіцяють близько 40. Це викликає різні запитання: чи вирішені старі обмеження процесного підходу, чи PMI був просто змушений додати це під тиском спільноти. Друге – області знань під новим ім'ям. Тепер вони називаються доменами виконання, але суть та сама. Поки що їх 7, а ось звичні комунікації, закупівлі і якість опинились за бортом. Складно не поставити питання, наскільки ж це спростить чи ускладнить життя PM? Третє – це скорочені принципи. Кількість принципів була зменшена з 12 до 6. З одного боку, це ніби спроба сфокусуватись на головному, а з іншого, за 4 роки важко накопичити стільки емпіричних даних, щоб виправдати такий зсув. Четверте – тиск спільноти. PMBOK 7 був сміливим експериментом. Прибравши процеси і перетворивши зведення знань на щось схоже до Agile маніфесту, він викликав масу критики через відсутність конкретики. Нова ж версія виглядає як спроба повернутися до перевіреної таблиці Менделєєва з оновленим підходом. Але це викликає питання, чи буде цей PMBOK 8 самодостатнім продуктом, чи просто реакцією на невдоволення менеджерів проєктів через попередню версію. Як висновок, PMBOK 8 обіцяє бути звичнішим і зрозумілішим для тих, хто виріс на версіях від 3 до 6, Але остаточну думку можна буде сформувати лише після виходу фінальної версії. Поки що це виглядає як спроба збалансувати минулі експерименти і реальні запити експертів. А я ж сподіваюся, що наш канал закриває ваші запити, тому очікую підтримки, щоб і надалі тішити вас контентом і розбудовувати українську PM-спільноту. Підписуйтесь на канал, діліться цим та іншими роликами з вашими друзями, донатьте на нашу монобазу та долучайтесь до закритої спільноти менеджерів і лідерів. Всі посилання в описі. Давайте розвивати український менеджмент разом. Як використовувати PMBOK 7 на практиці? Отже, повернемось до сьомого видання. Це не просто посібник чи збірник правил, сприймайте його як філософію для сучасного керівника проєкту. Уявіть це як дорожню карту, яка допоможе вам не лише досягти кінцевої точки, але й зробити шлях до неї максимально ефективним і комфортним для вашої команди. А комфорт команди – це і ваш комфорт. Давайте поговоримо, як це виглядає на практиці. Перше. Оцініть специфіку вашого проєкту. Визначте ключові потреби, обмеження та цілі, які важливо врахувати. Питання до себе: що ми хочемо досягти і чому це важливо? PMBOK 7 пропонує відходити від шаблонного мислення. Кожен проєкт унікальний, як відбитки пальців. Тому перед тим, як приступити до планування, радять витратити час на оцінку його специфіки. Які результати очікує клієнт? Це просто продукт чи щось більше, наприклад, зміцнення репутації. Які обмеження можуть вплинути на вашу роботу? Наприклад, якщо у вас вузький бюджет, ви маєте зробити все, щоб кожна витрачена гривня принесла максимальну користь. Хто ваші ключові гравці? Уявіть, що ви граєте в футбол. Вам потрібна згуртована команда і гарна взаємодія з трибунами, тобто вашими стейкхолдерами. Цей етап можна порівняти з моментом, коли ви пакуєте рюкзак для походу. Зрозумійте, куди ви йдете і з ким, в яких умовах буде відбуватись цей похід і що найважливіше для вас, щоб повернутися успішно і щасливо. Друге, оберіть підхід, який працює для вас. Чи чули ви фразу «один розмір не підходить для всіх»? Це точно про управління проєктами. PMBOK 7 дає вам свободу вибору між підходами, але залишає вирішальне слово за вами. Якщо ваш проєкт передбачуваний, обирайте класичний Waterfall. Бо якщо ви будуєте будинок, то ви не можете почати робити дах перед фундаментом. Якщо ж працюєте в умовах невизначеності, пробуйте Agile. Це як будувати проєкт в реальному часі. Спробували, перевірили, внесли корективи. Це доволі практично насправді, багато менеджерів люблять цей підхід завдяки цьому. Але не тримайтесь виключно за одне. Нині гібридні підходи працюють для багатьох сучасних проєктів. Наприклад, коли ви розробляєте нову програму, можна використовувати Waterfall для дизайну архітектури і Agile для розробки. Основне, що треба пам'ятати, методологія – це інструмент, а не мета. Її завдання – зробити ваш шлях до результату зручним. Третє. Планування. Обирайте правильний маршрут. Коли ви вже розібрались з основами, час думати, як саме рухатись до мети. Важливо не тільки створити чіткий план, але й бути готовим змінювати його в процесі. На вашому шляху можуть бути непередбачувані ситуації, і ви маєте вміти адаптовуватись. Проте важливо, щоб цей ваш план був реалістичним, а головне – залучайте команду в процес планування, щоб кожен розумів, за що він відповідає. Постійно ставте собі питання, як ця дія створює цінність для клієнта або команди. Перевіряйте, чи узгоджуються ваші поточні завдання з кінцевою метою.
Регулярно спілкуйтесь з зацікавленими сторонами, щоб зрозуміти, чи їхні очікування залишаються незмінними. Третє – це впровадження. Не бійтесь змін, світ змінюється щодня. План, який вчора здавався ідеальним, може виявитись абсолютно неактуальним сьогодні. PMBOK 7 закликає бути готовим до цього і навіть більше – зробити адаптивність частиною вашої стратегії. Якщо ви не боїтесь змін, це вже великий крок вперед. Впровадження нових підходів може бути складним, але саме тут PMBOK 7 дає змогу адаптувати процеси під конкретні умови проєкту. Регулярно маємо аналізувати ситуацію. Наприклад, на ранніх етапах ви планували використовувати певну аутсорс-компанію, але тепер з'явилась нова компанія, яка пропонує кращу ціну. Головне – знайти баланс між необхідними змінами і тим, що вже працює в команді. І пам'ятайте, змінюється не лише продукт чи процеси, а й поведінка людей. І четверте – це контроль та корекція. Відстежуйте прогрес. Як би добре не було розплановано, завжди варто перевірити, чи рухаєтесь ви в правильному напрямку. PMBOK 7 наголошує на необхідності постійного моніторингу. Ви повинні чітко знати, де йдете добре, а де потрібно коригувати курс. Використовуйте принципи PMBOK 7 як компас. Вони створені не для того, щоб обмежувати вас, а щоб допомогти приймати правильні рішення. Думайте про них як про набір цінностей, які визначають, що означає бути ефективним керівником проєкту. Висновок. Моя думка. PMBOK 7 – це крутий апдейт у світі управління проєктами. Він реально спрощує життя менеджерам, дозволяючи працювати гнучкіше, зосереджуватись на результатах і створенні цінності, а не просто сліпо слідувати процесам. Це must-have для кожного, хто хоче прокачати свої навики і бути в темі сучасного підходу до проєктів. Друзі, дякую, що сьогодні були зі мною. Підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, що думаєте про PMBOK 7. Та це лише початок. Наша серія випусків PMBOK Express присвячена тому, щоб ви зрозуміли, що таке PMBOK, як його використовувати, які тонкощі, як скласти сертифікацію. Тому вже у наступному випуску ми розберемося з системою постачання цінності, що це таке і для кого. І пам'ятайте, як в поході, так і в проєкті. Головне не лише дістатись до кінця, а й отримати від цього задоволення.